Де шукати людей? Типу, які є нові канали, окрім там бренду роботодавця, який ми всі будуємо?
Угу. Це телеграм-канали, причому не тільки там з пошуку роботи якісь, та, це вони можуть ділитися там по географії, по специфіці роботи. Це може бути окремо канал з пошуку маркетологів чи окремо канал з пошуку фінансистів.
Угу.
Так, це різні профільні спільноти і групи еф бе, і через інсту, через таргетовану рекламу можна шукати людей. Навіть геотаргетинг може працювати з, для пошуку людей.
Угу.
Ми, до речі, це вже, ну, напевно, років чотири робимо. Саме таргет використовуємо для закриття вакансій в соцмережах. Класно працює. В деяких випадках окремі лендоси робляться. Потім, та, рекомендації, платна, неплатна основа. Не можна недооцінювати взагалі просто силу соціальних мереж. Реферальні програми з існуючими працівниками за бонуси.
Угу.
Це класний індикатор, індикатор їх лояльності. Потім колаборації з лідерами думок, покупка навіть реклами блогерів. І якщо, до прикладу, ми шукаємо сейлза, ну, є експерти, які навчають сейлзів, які ведуть, не знаю, свої експертні блоги.
Угу. О, до речі, це хороший інструмент.
Можна до них постукатися і вже, не знаю, там бартер, не бартер, це вже якби питання наших переговорних скілів там і так далі, ну але домовитися. Люди, які всі на них підписані, а зрештою на них сто відсотків сейлзи підписані, да? <laughs> Там то наш клондайк кандидатів. І отут питання, там ми їх охоплюємо чи не охоплюємо. Тобто треба виходити до цих людей і пропонувати щось, домовлятися, і звідти точно буде, ну, як мінімум, більш релевантний відгук.